Цю виставку, і в цьому є, напевно, певний зміст і певний сенс також. Але ми все ж таки її презентуємо. Друзі, коли тільки перетнеш поріг цієї зали і побіжно глянеш на твори і побачиш дуже цікаві комбінації, наприклад, із фрагментами аплікацій Матіса, і там і якісь фотоефекти, і маса таких цікавих образів, і насолоджуєшся мовби легкістю, якоюсь такою дівочою і хлопчачою пустотливістю. І коли наближаєшся ближче до творів, і коли прочитуєш контекст, тобто кожен твір має, майже кожен твір має супровід, і існують розділи цієї виставки, бачиш, занурюєшся в той невидимий пласт, той пласт, який стоїть за тою красою і легкістю, і безпосередністю. Той пласт дуже драматичний. Він справді витискує сльози, справді, особливо оцей напис, коли дівчинка, українська дівчинка озброєна до зубів із зброєю, мене надзвичайно зворушив цей образ і, ну, справді викликав неймовірні хвилювання. А ще плюс до того набої, ознаки зброї, а назва виставки «Металеві сльози», а напис тут, коли сльози перетворюються на кулі. Хоча я думаю, що кулі, напевно, викликають сльози, а потім ці ж самі кулі, сльози перетворюються на кулі. Ти розумієш, що ти опинився в такому якомусь неймовірному театрі дій, реальності тої, якої ми сьогодні переживаємо. Виставка дуже легка, водночас і водночас важка. Виставка еманує, спонукає думати, співпереживати, озиратися і мріяти водночас, тому що серед тої зброї оці дуже сентиментальні українські рушники із цими такими наївними трояндами, а ще оце легке звучання позивних українського радіо, це все вселяє таку неймовірну надію на майбутнє процвітання і стабільне, рівне, нормальне життя нашої землі. Друзі, вітайте, будь ласка, одеситку Франсуазу Оз. Прошу вас. Активніше, товариство.
Активні, оце, власне. Франсуаза Оз, одеситка, і представляє цю колекцію, в якій також співавтором є Богдан Перевертун. Ось і я до слова привітання запрошую пані Лесю, як завжди, традиційно.
Всіх, всіх вітаю. Дуже радію бачити багато досить людей в такий нелегкий час. Звичайно, після вчорашнього нашого дива, коли було, напевно, близько тисячі людей, зараз менше, але все одно тут самі віддані і самі великі поціновувачі мистецтва. Я хочу трішки розказати про Франсуазу Оз і Богдана Перевертуна. Це люди, які вже понад 10 років працюють разом, створюючи свої проєкти разом, працюють в ділянці і живопису, і інсталяції, і різних арт-об'єктів. Тобто вони експериментують із формою, з фактурою, шукають себе ще. Це молоді люди, які вже заявили про себе. Окрім того, їм належить бренд Франсуаза Оз, це керамічні вироби, ну, як біжутерія, воно як прикраси, і вони абсолютно чудові, і там у нас є, хто цікавиться, є вони, і ви побачите, наскільки вони мистецькі і дуже гарні. І хочу сказати, що велика територія, по якій вже проводять вони виставкову діяльність, це не тільки Україна, ну там Одеса, Київ, Львів, але це і Італія, в Римі було, в Парижі була виставка, в Х'юстоні, Сполучені Штати Америки. Тобто це молоді люди, які заявляють про себе, творять сучасне українське мистецтво на дуже високому рівні, експериментують дуже багато і постійно змінюють напрямки своїх серій, своїх робіт. І хочу сказати ще, що важливо, що роботи вже є в колекціях музеїв, Одеського художнього музею, Музею сучасного мистецтва Одеси. Я думаю, що буде в нашому музеї сучасного українського мистецтва Корсаків, поповниться колекція і будуть ці роботи. Так що це наше майбутнє нашого мистецтва. Я вітаю чудову молодь, яка такими семимильними кроками йде вперед і заявляє про себе, про українське мистецтво. Українське мистецтво має спадковість, і тут є викладач Франсуази, це дуже чудово. І тому майбутнє буде за нами, і нас нічого не зламає. Всіх вітаю, вітаю Франсуазу з відкриттям виставки.
Тихіше, товариство, ну якось так. Франсуаза скільки кілометрів до нас приїхала. Друзі, скільки ми виставок уже презентували пані Лесю за 5 років? Напевно, дуже-дуже багато.
Понад 200.
І я щоразу вражаюсь, яка все ж таки Талановита наша нація, які талановиті наші люди, який потенціал неймовірний. Дай Боже, щоб він процвітав. А, звичайно, кожен талант, він потребує, так як та троянда вишукана, знаєте, така троянда сортова, він потребує догляду, він потребує піклування і огранки також. Так ось вчитель на шляху у художника – це дуже важливо, а особливо вчитель, який любить мистецтво, який є прикладом. І ось уявіть собі, Франсуаза приїхала, і з нею приїхало двоє вчителів, і це надзвичайно цікаво, тому що ми можемо побачити, звідки вона відштовхнулася, з якого шляху, з якого фундаменту. І я передаю слово, ви представитесь, щоб я прошу, передаю вчителю, прошу вас, друзі.
Мене звуть Сергій Папроцький, і так сталося, що з іншим її викладачем Ігорем Варежкіним ми приїхали як учасники космогонії сенсів. І ми знали, що Вікторія Франсуа, ну я знаю її як Вікторію, ще дівчинку, що вона буде тут робити виставку. Це було дуже приємно. Ми разом в одному потягу, в одному вагоні їхали сюди. І для нас це дуже приємна така ситуація, що вона вчилась, я знаю її з 15 років, вона в мене готувалась до коледжу імені Грекова, вона закінчила цей славетний коледж, і вона була ще тоді, вже тоді була особистістю, дівчинкою з особливим поглядом на мистецтво. І ми з Ігорем Юрійовичем вже чули, що вона буде майстром. І це сталося так, і нам дуже приємно, що за ці роки вони з Богданом, який теж вчився у нас в коледжі, стали справжніми молодими майстрами. Я сказав би, це високий рівень сучасного мистецтва 21-го сторіччя. Бо ми ще вже люди ще з 20-го сторіччя, а вона вже в цій серії робіт вони показали, що вони повністю в тренді, як то кажуть, сучасних тенденцій в мистецтві. І для мене особисто оця робота, яку ми бачимо тут, в неї в цій роботі є все. І композиція, і ритм, і колір, і розуміння того, що таке мистецтво сучасне. І це прекрасний взірець її творчості. Так що я тебе поздравляю і радий дуже за тебе.
Дякую велике.
Друзі, ви? Так, товариство, ну і що ж, особливо цікаво, я передаю мікрофон Франсуазі, яка веде в нас цей дискурс своєї концепції, оці наративи, і ми почуємо їх от, власне, в авторському, бо я даю лише своє враження і коментар ми даємо з пані Лесією, а от автор, що скаже автор? Отже, аплодуйте, Франсуаза Оз.
Всім привіт! Я спершу хочу подякувати дуже сильно і музею Корсаків, і вам особисто, Леся, Віктор. Ви надзвичайно талановиті люди. Я тут вперше в цьому музею і в Lutsk, і я дуже вражена всіма людьми, які тут присутні і які тут живуть у цьому місті. Ви всі дуже талановиті. Я тут 4 дні, але в мене вже багато друзів, тому що тут надзвичайно тепла атмосфера і всі дуже розумні, модні, філософські. З кожним з вас дуже цікаво поспілкуватися. Ви всі космос, насправді. Я дуже вражена. Дякую вам всім. Так, хочу ще сказати дякую, що ви прийшли. Мені дуже приємно. І сказати про нашу виставку. Я тут собі записала, щоб нічого не забути. Наша із Богданом виставка називається «Металеві сльози». Наші сльози перетворюються на кулі. Сльози – це метафора болю, а кулі – це метафора помсти. Ще я хочу сказати, можемо трохи сюди підійти і сказати про інсталяцію «Замінована краса». Тут ми бачимо керамічні квіти. Вони уособлюють Україну, таку тендітну, ніжну, квітучу та духмяну. Керамічні троянди тримаються на колючому дроті, як ви бачите. Це як свідчення того, що всі ми, українці, дуже сильна та незламна нація. І при дотику до колючого стебля пораняться всі ті, хто зазіхаються на українську красу. І хто прийшов завойовувати наші землі, їм буде боляче. Також, як ви можете помітити, тут представлені Тут представлені українські аутентичні рушники, які вишила своїми рученятами моя прабабуся Параска у 1998 році. Так, поряд з цією інсталяцією, як ви можете помітити, розташовані учбові протитанкові міни. Цією інсталяцією ми з Богданом хочемо привернути увагу громадськості до проблеми того, що Україна є найзамінованішою країною у світі. І через росіян наші рідні українські землі доведеться розміновувати протягом 700 років. Це у кращому випадку, якщо нам допоможуть фахівці зі всього світу. Також, якщо можна, хочу попросити, щоб ви зробили трохи голосніше, про цю мелодію хочу розповісти. Там в іншій залі стоїть радіоприймач на українському рушнику також. І хочу у вас запитати, що ви відчуваєте, коли слухаєте цю мелодію? Про що ви згадуєте, мабуть? Про дитинство?
Новина буде.
Так, все вірно, на виставці звучить мелодія.
Якась тривога є.
Це позивні українського радіо. Ця мелодія у нас асоціюється із світанком та із пробудженням України. Вона завжди звучала на національному радіо о 6 ранку. Ми з Богданом обрали цю мелодію, бо вона відображає історію всього українського народу та доторкається до душі та до серця кожного з нас, хто народжений в Україні. І ми з вами обов'язково переможемо, тому що ми дуже сильні, об'єднані. Все буде класно і добре. Слава Україні! Все буде Україна!
Бачите, яка розумниця? Друзі, я собі подумала, коли Франсуаза коментувала цей твір, цю інсталяцію, я собі подумала: Господи, коли вже нарешті буде той час, коли ми будемо презентувати виставку без сліз.
Так ось, я думаю, що він буде і дуже швидко. І вірю в це. І передаю слово пані Лесі з чудовим букетом, з чудовим таким вишуканим квітковим подарунком від Музею сучасного українського мистецтва Корсаків.
Я від себе хочу трішки додати, що кров людська не водиться, проливати не годиться. Це все про такі сльози. І я думаю, що сльози бувають не лише від травми, від горя, а бувають сльози щастя. Так що я думаю, що ми всі дочекаємося сліз щастя при перемозі і всі разом посвяткуємо і у нас, і приїдемо до вас в гості в Одесу. Ми дуже любимо Одесу. Ми робили виставку в Одесі. Одеса, у мене мама з Одещини, це рідне місто практично. Так що вітаю.
Одеса підтримала нас в нашій ініціативі побудови музею.
Ось так, звичайно, одесити всі прекрасні художники, прекрасні люди і прекрасна молодь, яка продовжує це. Вітаємо, вітаємо вас.
Друзі, і ми,
Дуже, дуже, дуже зараз. Ну і почекайте, ще що у нас є волинські солодощі.
але це ще не все.
Так, щоб вам було в дорозі.
Дорогу.
І є, звичайно, наші каталоги, є каталог з нашої колекції, це 5 років тому колекція набагато ширша. Вже зараз будемо перевипускати каталог, але зараз не до того, трошки дочекаємося кінця війни і випустимо. А це як стати іменем. Я тоді тобі бажаю стати іменем в українському мистецтві, в світовому мистецтві і прославляти і Одесу, і всю нашу Україну. От, і книга Івана Корсака, він писав, це Віктора Батько, історичні романи, і якраз розповідав про забуті імена або недостатньо вивчені, якраз розповідав про те, яка багата наша Україна на імена і на постаті. Так що вітаю, вітаю.
А наостанок ще один подарунок. Франсуаза просила, і що вона б дуже хотіла почути думку про її виставку Віктора Корсака. Ми запрошуємо його.
Слава Україні!
Героям слава!
Дивіться, мистецтво має там 7-8 функцій. Там гедоністична, так, насолоди, там пізнавальна функція, ціннісна функцію, комунікативну функцію, от ми зібралися, ідеологічну функцію. І от коли почалась війна, мені трошки боляче на то дивитися, тобто мене ще не загоїлося все для фронту, все для перемоги з Другої світової, що це і зараз десь щось повторюється. Тобто митці по-різному пробують це відобразити. І є люди, які просто роблять І акцентує тільки на ідеологічній цій функції. А сьогодні ми якраз дивимося зовсім інший підхід. Ми дивимося справжнє мистецтво, де в тому числі є ідеологічна функція. Що таке твір мистецтва справжній? Якщо так довго не розказувати, це коли нема що додати і нема що відняти. От якщо взяти там Шишкіна з його ведмедями, ну забрав ведмедів більше, ведмедів менше. Ну ні про що. А от я дивлюсь на цю картину, що в мене за спиною, і так думаю, що би тут додати? Та нічого не добавиш. А що би забрати, що там лишнє? Та нічого нема лишнього. Значить, це мистецтво. В тому числі воно виконує ту функцію. Тобто отак треба підходити, не просто маніпулювати масами, в лоб іти, а отак треба вирішувати ці проблеми, і такий має бути підхід. Воно мені чимось, до речі, нагадує таку на індивідуальному рівні Герніку. От чогось в мене якісь асоціації з тою роботою. Так що дякую вам.
Дякую вам велике.
Ну що ж, друзі, оглядаємо, занурюємося, можливо, насолоджуємося, але обов'язково співпереживаємо, обов'язково вдивляємося в ці твори. І я вам 100% даю гарантію, що опісля війни і дуже-дуже швидко ці твори будуть особливими артефактами. На них буде печать учасника, печать того, що створено от саме в цей, що породжене от саме цим драматичним часом. Це дуже важлива виставка. Вітаю всіх і
Вітаю і запрошуємо по келиху вина взяти, хто не п'є вино, водички, брати автографи, брати буклетики, на них можна брати автографи, задавати запитання, тому що художниця завтра поїде і будете потім по світу шукати таку зірку, щоб зловити і взяти автограф.
автографи обов'язково.
А є слово, хочуть сказати, будь ласка, будь ласка. Ми вже звикли, що дуже не люблять слова.
Це вже мій друг, якщо що.
А, ну то підтримка.
Це вже найкращий друг.
Дякую. В першу чергу хочу сказати, як я сюди.
Представтеся.
Я Владислав, я теж малюю, я з Луцька. І я хочу сказати, як я сюди вчора потрапив.
Чудово.
Тобто я сьогодні тільки підійшов, але ось після метушні, такої насиченої, але приємно насиченої метушні, я шукав якусь віддушину. Я просто ходив по музею, і якось, знаєте, це відчуття, коли ти просто йдеш і ти сам себе кудись ведеш. І ось я йшов, йшов по коридору, заходив, дивився різні композиції, картини, і якось забіг сюди. І просто ліг. Мені захотілося так полежати, ви б собі тільки уявили. І я лежу, я слухаю цю композицію, яка грала в бабусі в селі, і просто добре. Я не звертав увагу більше на сум, я дивився більше з хорошого боку. Підійшла Франсуаза, я познайомився, дуже приємно, справді. Ім'я дуже цікаве, мені дуже сподобалось. І ми почали танцювати, ми почали Ходити. Ми зайшли туди, туди, затанцювали, заспівали.
Більше Богдан тебе сам не відпустить.
Це він танцював з подружкою, я їх знімала.
Так, не переживайте.
І ще інтерв'ю не взяла про свої враження.
Да, і все якось так лилося. Ми були в такому творчому тандемі. Ми помалювали, ми говорили, ми посиділи там в куточку і, знаєте, промайнуло вже 3 години. Там вже хтось їсть піцу гарячу, бігом біжіть. А ми сидимо, і нам дуже добре сидіти. Ну, момент пролетів, і мені було дуже приємно просто це все.
Ось що таке музей, друзі.
Дуже дякую.
Музей – це та територія прекрасних зустрічей, ініціатив, знайомств і, я вам скажу, можливо, вікопомних. Отже, радіємо нашому музею, радіємо нашій виставці, оглядаємо, беремо інтерв'ю, беремо обов'язково, як пані Леся сказала, автографи, тому що дуже швидко ці буклети перетворяться на артефакти, і ви будете пишатись, що у вас є підпис цієї художниці. Будь ласка, і пані Леся запрошує, як господиня, запрошує на келих вина, який дозволить нам трошки порадіти.
Всіх запрошуємо. Тим більше в такий час такі артефакти, то вони будуть найціннішими.
Так.
Вітаю.